Всі ми розуміємо, що зі світлом, ну, щось тут не те, щось не те. Люди відчувають. І в кожного, знаєте, свої версії. Лише доказів тільки мало, але ж, знаєте, брехню її ж надовго не сховаєш. І починають вилазити новини, знаєте, от від яких просто в шоці, від в шоці люди від цієї брехні. Брехні. А вразила мене історія <clears throat> публічно спійманих на брехні міністра енергетики. На секундочку, ну, це ж найвища ланка в нас, так, керівництва. Ну і, звичайно, підлеглих йому чиновників. Тобто вразила, знаєте, не те слово і не тільки мене вразила. Отож, хто не в курсі, трошечки нагадаю суть цього зашквару. Пару тижнів тому ми всі потерпали від тривалих блекаутів і підозрювали, ну, що тут явно щось не те, бо ну, просто весь цей час ми сиділи без світла. Його реально не було взагалі. Включали там на декілька годин і знову вимикали. Тобто, можна сказати, що світла, ну, взагалі не було. Вночі, ну, абсолютно там декілька годин, може, було світло в день і все. Але ж нам, знаєте, простолюдинам, ну, знати ж не положено, що воно там було насправді. І от експерт Харченко, він повідомив, що на Південноукраїнській АЕС сталася аварія, згоріли трансформатори. Аварія не критична, все це відновили за двадцять чотири години, приблизно десь так. Але міністр наш енергетики Галущенко синхронно з підлеглим Енергоатомом, вони просто заперечували факт цієї аварії, називаючи з трибуни Верховної Ради, що викриття Харченка – це російське ІПСО. Потім народний депутат Железняк опублікував відповідь Укренерго, де українською по білому написано: так була аварія, і так справді вийшли з ладу трансформатори і відключили енергоблок. Але чиновники продовжували заперечувати, розумієте? Ото, знаєте, ото як кажуть, сіть в очі, а він каже, що дощ іде. От, от, от просто точ в точ. Тобто е- заперечували і продовжували все це називати, та це все брехня, да ви там російські агенти і так далі. Більш того, звернулись до ер ен бе о і ес бе у з просьбою, що давайте вживайте заходи щодо чуток, хто там все це поширює. Ну, а потім вже дійшло навіть до міжнародної організації МАГАТЕ, яка офіційно, офіційно підтвердила факт аварії, тому що це їх робота. Вони провели роботу, І так реально підтвердили, що так, справді була аварія. І що ви думаєте, вже після того, як вже, ну, вже найвищі ланки підтвердили, що так справді була аварія, ви думаєте, міністр сказав, що там, ой, ні, там я там збрехав, чи я там ще щось, покаявся, може, в тому, що він збрехав? Ні, ні, ні. Ви думаєте, йому загрожує через це, що він збрехав і не признав, що він збрехав, можливо, там якась відставка, чи хоча б, я не знаю, там покарання якесь за те, що він втягнув, вибачте, ес бе у все це і е, неправдиво проінформував ес бе у. Тобто, ну, е, має ж бути за це якесь покарання? М-м. Взагалі нічого. Все абсолютно зійшло з рук. Тобто, знаєте, це як зі зливом даних Дії в дві тисячі двадцять другому році. Там теж все заперечували, хоча все все знають, всі все знають, як було все це насправді, особливо після доказів з боку американських ЗМІ і так далі. Тобто, тож, знаєте, оце таке примітивне, примітивне заперечення фактів, які невигідні владі, ну, це такі, це не разові випадки, це дуже багато вже разів було. Це така, знаєте, от, мабуть, стратегія така, я не знаю. А тепер просто уявіть на секундочку, що нас чекає взимку. Ну, якщо нам ніхто не пояснює, ніхто нічого, ну, вони так можуть собі спокійно, вибачте, продавати там ту електроенергію, нам просто вимикати і все. Тобто, ну, ніхто ж нічого не буде пояснювати. Абсолютно. Брехнею завжди, завжди намагаються прикрити корупцію, саботаж, там, некомпетентність свою, розкрадання і так далі. Нам ніхто нічого пояснювати не буде. Просто роблять, що хочуть. От і все. І тепер на секундочку представте, що нас чекає взимку. Наостанок хочу трошечки про критику влади. В нас же свобода слова, правильно? Чи вже ні? Хто не в курсі про скандал на Атлас Фестиваль, зараз нагадаю, охоронець відібрав у стендапера Сергія Чиркова мікрофон і просто вигнав його зі сцени, виштовхав просто посеред виступу його. За що? За що це зробили? Е, ні, не за жарти, абсолютно не за жарти, а за критику. Е, знаєте, ну, мабуть, так, на всяк випадок, бо влада ж, вона ж може образитись, а потім, мабуть, покарати, не знаю. Не знаю вже, що будуть робити за критику. Що ж встиг сказати Чирков публіці? Він не жартував, він просто нагадав публіці обіцянки Зеленського про кінець епохи бідності, про кінець кумівства і про швидке завершення війни. От і все.
А, але це дуже не сподобалось. Потім через деякий час гуморист написав в соцмережах, що все добре з ним, а організатори цього всього дійства потім заявили, що сталося непорозуміння, що там хтось з кимось не порозумівся, і ось цей там співробітник перевищив свої повноваження і так далі, там через хибну інтерпретацію того, що відбувалось на сцені і так далі. Гарна спроба виправдатись, але ні. Знаєте, схоже, Чиркова вивели зі сцени через те, що а, і так всі знають, і все розуміють. Через страх, що це може бути сприйняте в Офісі президента, знаєте, ну якось не так. Наприклад, як критика, а критику ж у нас на Банковій не люблять, правильно? Дуже негативно, дуже негативно це все сприймають і бояться і так далі. Тому що сьогодні критикувати Зеленського чи Єрмака, знаєте, це неприпустимо і навіть небезпечно. І реально можуть постукати ес бе у, як про це казала Мосійчук, і я думаю, що вона не шуткувала щодо цього. Ще й повістку можуть вручити як покарання. Вона ж повістку вручають як покарання. Якщо хтось забув, як влада це робить, то пригадайте вручення повістки журналісту, який виявив елітне майно в голови департаменту кібербезпеки ес бе у. А те, що відбувалося ось на цьому фестивалі, показує головне, що ми впевнено рухаємось до автократії, до заборони критиків, до жартів про владу, так в Росії, так в Білорусі, і, мабуть, хочуть так зробити в Україні. Що буде далі, не знаю. Побачимо. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Ну, в мене на сьогодні все. Будемо бачити, що воно буде далі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.